Майстер шкіряної рукавички Олег Григор'єв запам'ятався уболівальникам інтелектуальною манерою ведення бою. Головного успіху в спортивній кар'єрі він досяг на Римській олімпіаді в 1960 році, ставши олімпійським чемпіоном у найлегшій вазі. По завершенні спортивної кар'єри довгий час працював тренером. Більше 80 його вихованців стали переможцями та призерами всеукраїнських і всесоюзних турнірів.
Олег Григорьев – заслуженный тренер Украины, да. Он основатель вообще бокса николаевского, он основатель школы николаевской бокса. Нынешний директор школы Виктор Константинович Запорожец является его учеником, учеником Олега Прокофьева. И поэтому в честь его не зря проходит этот турнир, и мы всегда чтим память его.
Я займаюся 2 роки боксом. Ну, вже досить таки великий опит в мене боїв. Багато участвував у міжнародних турнірах, займав призові міста. Для мене це велика честь, ну, це великий шанс. Це шанс для мене попасти на чемпіонат України, ну, заявити про себе також.
Змагання пройшли на рингу спортивної школи Олімпійського резерву номер 6 з боксу. Участь в них взяло 110 бійців віком від 10 до 15 років. Організатори вшанували пам'ять нещодавно померлого міського голови. Ім'ям Володимира Чайки був назван кубок за кращу техніку.
Один из кубков, он посвящен памяти нашего мэра, который недавно скончался. Хотелось бы сказать много о нем хороших слов, о том, что это был мэр всех николаевцев. Он старался максимально уходить от политических разногласий и поддерживать не только партии, поддерживать в том числе и спорт. Во многом он поддерживал и бокс. Поэтому кубок за лучшую технику будет вручен памяти Владимира Дмитриевича Чайки.
Наші боксери гідно прийняли гостей. Близько половини золотих медалей залишились на Миколаївщині. Тим часом тренери, спостерігаючи за успіхами своїх вихованців, напевно, вже замислились над складом збірної області, яка захищатиме честь краю на майбутній першості України, що пройде в квітні в Чернівцях. Ігор Авдієнко, Даніл Сліж для програми «Об'єктив».